Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава! Добрий вечір.
Добрий вечір. От ми щойно переглянули матеріал про цю військову поліцію. Що ви думаєте про це?
Війна і широкомасштабні військові дії, звісно, що потребують нагляду за дотриманням закону в будь-яких проявах. І це стосується і цивільних, і військовослужбовців. Питання функціоналу поліції, воно для мене на сьогодні, військової поліції, воно для мене на сьогодні не є зрозумілим. І, зважаючи на те, що в нас є історія утворення патрульної поліції України, реформи поліції, не до реформи поліції, ну, це може бути по-різному. Скажімо, перші дні утворення патрульної поліції і потім всі подальші спроби її дискредитувати та знищити, вони, ну, змінюють систему. При цих парламентаріях і ухвалених законопроектах повноваження і кінцева редакція закону про патрульну поліцію, вона може настільки бути різючою від інформації, яка сьогодні є публічною, певні роздуми окремих депутатів, що, ну, коментувати е, складно. Доцільність цьому є, але е, питання повноважень, якими будуть наділені, і загалом, яка кінцева мета. А навіть з мети створення цієї поліції хочеться почути обґрунтовану думку е, парламентарів, авторів законопроектів в тому числі.
От, зокрема, про повноваження, тому що вони будуть дуже широкими. Є переживання щодо того, що можуть дуже часто порушувати ці повноваження і виходити за рамки них. Як ви про це думаєте? Що ви щодо цього думаєте?
Е, Дивіться, тут по-різному можна до цього ставитись. Місячної давності ситуація з розстріляними поліцейськими, двома сином і батьком, які мали відношення до певної бригади, говорить про те, що ну, потрібно робити висновки і по-іншому забезпек... утворювати системи безпеки в громадах, бо ну, завдання, в тому числі військової поліції, буде стосуватись безпекові завдання. З іншої сторони, є зараз на блокпостах патрульна поліція, крім патрульної, різні підрозділи національної поліції. І я як волонтер, наша група поверталась три дні тому з лінії фронту, яка там була на дві години затримана за безглуздим рішенням одного з працівників поліції, до з'ясування обставин. І добре, що приїхала слідчо-оперативна група. Це говорить про те, що навіть при чинних повноваженнях їх незнання або неадекватне застосування призводять до того, що результатів, результатів діяльності або ефективних результатів діяльності на цих блокпостах немає.
І від теми військової поліції до теми мобілізації. Чи відбуваються дискусії з питання зниження мобілізаційного віку? Що ви про це думаєте і чи реально це?
Це буде залежати від, від рішень Генштабу, пропозицій Генштабу. Фронт дуже важкий, лінія оборони в нас тисячу кілометрів. Дуже виснажлива, важка війна, тут нічого нового я не скажу. Львів, як і будь-який інший обласний центр, щодня прощається з військовослужбовцями, які загинули. І це, як правило, і піхота, і артилерія, і все, що в зоні досяжності ворога. Тому пониження, то чим довше йде війна, тим більша ймовірність пониження мобілізаційного віку у нас, щоб вижити просто в незалежності від е, якихось владних рішень чи політичних вподобань у нас, щоб вижити, просто не буде іншого вибору.
Є ще така інформація, що на трасі Львів-Тернопіль працівники Т Ц К зупинили водія автобуса для перевірки документів та вимагали, щоб той поїхав з ними для оновлення даних. Через це люди вийшли з транспорту та почали мітингувати. Як на таке реагувати і чому так відбувається?
Ну, це знову ж таки, якщо наділяти повноваженнями, просто наділяти повноваженнями, то будуть відбуватись отакі от речі. Я не розумію змісту в таких діях ні представників Т Ц К, ні представників поліції, якщо вони там були присутні. Я бачив інформацію, але не досліджував це, які, для чого це було потрібно було робити і подавати чергові відео російським помийним ямам, що відбувається, які працюють всередині країни, роздуваються все. Абсолютно, це безвідповідальність конкретних працівників Т Ц К. Я не посмію говорити в цілому про Т Ц К, тому що е, в мене була нагода два тижні тому спілкуватись. Це спілкування може бути різним. Конкретно в цьому випадку е, можна було, зупинивши особу, перевіривши, що немає облікових даних, виписати повістку, повідомлення, запросити на оновлення даних Т Ц К, тим більше, що е, перше, закон дає можливість впродовж шістдесяти днів оновити дані. Цей строк ще не вийшов. Це раз. Друге, в разі неоновлення даних, е, санкції для особи, е, адміністративне стягнення особливо суттєво зросли. Е, третє, окрім, е, е, окрім проведення роз'яснювальної роботи, е, не дано представникам Т Ц К навіть тепер повноваження застосування фізичної сили щодо особи. Це має право тільки правоохоронні органи, а правоохоронні органи повинні це робити виключно з керуючись в тому числі законом України про національну поліцію, всіма іншими своїми підзаконними нормативно-правовими актами. І в результаті відбулось протиправні дії. Це не оправдовує неоновлення даних водієм цього автобуса, але відбуваються протиправні дії щодо особи і повна вакханалія, коли там декілька десятків осіб, кожен з яких прямує по своїх справах, можливо, були і неповнолітні діти, або люди з особливими потребами, або люди з поганим самопочуттям, стають заручниками ситуації невдалого, недолугого застосування своїх повноважень окремих представників Т Ц К. Я думаю, що представники Т Ц К знаходяться настільки під сильним тиском внутрішнім щодо кількісного наповнення щоденного, тобто йде мова тільки про статистику, цифри, чи яких це десять людей буде байдуже, має бути десять людей. Я підозрюю, що саме так завдання стоїть. Це не призведе ні до чого хорошого. Тому в декількох своїх попередніх публічних висловлюваннях я говорив про те, що підтримую електронні повістки, і оце полювання на дорогах і на вулицях терміново треба призупиняти. Це не означає, що призупиняти мобілізацію, вона вкрай потрібна. Я такий самий, як цей водій. У мене немає бронювання, я не уникаю походів по вулицях, там, в магазин, будь-які, по будь-яких справах сім'ї чи професійних справах, чи по волонтерських також. І, і підтримую, і мені, як і будь-якій людині, не хочеться бути жертвою, які викрутять руки і, е, і, і кинуть, там, скажімо, в невідомий транспортний засіб. Е, свої дані я оновив одразу ж, е, як тільки запустився додаток «Резерв Плюс», і всіх інших громадян України закликаю оновляти дані раз. Друге, навіть якщо нас ще не запросили в Т Ц К, все рівно треба розуміти, що цей день настане і треба буде вставати до лав оборони України. Тому висновок другий.
Вчитись. Вчитись, робити для себе тактичну підготовку, медичну підготовку, будь-яку можливу, яка є доступна або на онлайн-ресурсах, або офлайн, бо ця війна торкнеться кожного.
Абсолютно. Дуже корисні поради ви дали. От ви вже дещо порушили це питання, відповідальність за ухилення від мобілізації. Що чекає на тих, хто свідомо ухиляється?
В нас, як і раніше, було два типи відповідальності – адміністративна і кримінальна. Щодо адміністративної, неявка по повістці, якщо є для цього доказовість, а доказовість спростили, тягне за собою адміністративне стягнення в розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Ну, може бути застосовано повторно, далі це вже кримінальна відповідальність. Кримінальна відповідальність також е, може наступити одразу, якщо це оновлення даних не стосується, то е, ігнорування військово-лікарської комісії, проходження і отримання військово-лікарської експертизи про стан здоров'я е, може бути причиною для відкриття кримінального провадження, притягнення особи до відповідальності е, е, строком е, до трьох років, якщо не помиляюся.